Дівчата-чаклунки, я вас вітаю. Привіт! Ми зараз з вами витягнемо карту з колоди Таро, яка називається «Повір у свою власну магію». Забуваємо ми, забуваємо, що ми є тендітними мавками, чарівницями, і оця здатність чарувати, трошки вона відмирає. Тому у чому ваша магія? Ой, клас! Зранку. Ха-ха. Ваша магія в тому, що ви просинаєтесь зранку і говорите: на мене чекає Всесвіт. І ваш настрій, який ви можете дарити, ваш позитивний настрій і бажання ем, прикрашати цей світ. Взагалі багато можна не говорити. От ваша магія в тому, що ваш кожен день наповнений очікуванням дива. Я бажаю вам зберегти цей настрій і розповсюджувати його, розповідати людям, що настрій зранку – це те, що є базисом наступного часу, наступних годин, які ви проводите. І радійте, будьте такими, які ви є. В цьому ваша магія.